Підприємству «Нива Експо» виповнилося 10 років. Це був період пошуку різноманітних видів кондитерських виробів, пряників та інших солодощів, які добре знайомі житомирянам та жителям області. Розвиваючись постійно, тут вдосконалювали технологію та підтримували якісні показники за стандартами колишнього Союзу РСР. А це означає відмова від будь-яких хімічних добавок. Тепер підприємство має можливість випускати і цукерки.
На даний час в цеху розроблено 4 види цукерок. Це цукерка «Рута», це цукерка «Руденька білочка», «Лісовичок» та «Бабусин гостинчик».
Технологічна лінія запрацювала, хоча вона недавно простояла на одному з українських підприємств, яке призупинило свою роботу. Місцеві майстри не лише освоїли ази технологічного процесу, а й вдосконалили його, застосувавши і свої раціоналізаторські пропозиції. Підприємство нарощує випуск нових видів продукції.
В тому році ми почали заготовляти своє пюре робити, взяли сад в оренду, великий сад, 22 гектари, і вже почали запускати для свого виробництва повідло яблучне і заготовляти вишню для своїх потреб.
Ну, вишню ми пробували.
Да. Вишня якби, ну, високої, я вважаю, якості, тому що взагалі, ти, я кажу, девіз і ту стратегію, яка є, це якість продукції, ми натуральне виробництво.
Натуральне виробництво. Із введенням в дію технологічної лінії підприємство збільшило і взяло на роботу до 60 нових працівників. Тепер тут разом із продавцями фірмових магазинів працює майже 300 жителів і Черняхова та області. А до кінця року планується в кожному районі відкрити фірмовий магазин.